Служба безпеки викрила директора комунального підприємства Конотопської міськради на розтраті 7,7 мільйонів гривень, виділених з місцевого бюджету на придбання твердопаливних котлів для громади. Обладнання мало бути використане для забезпечення теплом в опалювальний період об'єктів критичної та цивільної інфраструктури. Про злочинну схему конотопських чиновників розповіла речниця СБУ в Сумській області Олеся Рапута.
За даними досудового слідства, у 2022 році керівник комунального підприємства Конотопської міськради уклав півтора десятка договорів з афілійованою приватною структурою на придбання теплогенераторів за штучно завищеними цінами. За висновками проведених товарознавчої та економічної експертиз, внаслідок таких дій бюджету завдано збитків на 7 мільйонів 700 тисяч гривень. У ході санкціонованих обшуків за місцями роботи та у помешканнях фігурантів правоохоронці вилучили документи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами протиправної діяльності. За матеріалами Служби безпеки України директору комунального підприємства Конотопської міськради повідомлено про підозру за частинами 4 та 5 статті 191 та частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України, тобто привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в умовах воєнного стану, а також службове підроблення.
Наразі триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності усіх причетних до злочинної схеми.